Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, бачите, які цікаві теми на розваження нам подає Ісус. Не кляніться неправдиво. Що означає клястися, дорогі брати і сестри? Це би немов потверджувати то, що ми хочемо комусь доказати. І тому в тій клятві ми часто можемо клястися рідною мамою, рідною дитиною і навіть самим Богом. Ісус каже це не робити. Взагалі клястися чи приймати присягу, дорогі мої, то є старозавітня давня традиція, де були дуже строгі закони. І люди їх дотримували. Але настільки дотримували так фанатично, що вони до того підходили не раз так аж поверхово. І тому оці слова старозавітні «око за око, зуб за зуб», це, дорогі мої, виглядало досить страшно, бо помста була різною. Але ми бачимо, дорогі мої, Ісус приводить приклад. Навіщо клянитися тим, що тобі не належить? До прикладу, не клянися небом. Ну, як ми, як люди, можемо впливати на небо? Там живе Бог. Не клянися землею. Це підніжжя отого Божого престолу, земля. Ну так, ми є на ній, ми працюємо на ній, ми з нею живемо, але що ми можемо щось таке зробити, щоб з тою землею якось її перемінити? Не можемо. І тому не кляніться Єрусалимом, містом. Так само, дорогі брати і сестри, ну є місто, і в ньому жителі. Що ми можемо з тим містом зробити? Але тут є гарний приклад, не клянися також своєю головою. Ну правда, що ми можемо десь в окремому випадку сказати, що якщо я там неправду сказала чи сказав, ну можете мені відрубати голову.
Але ж так, самі ми це зробити не можемо. Хіба хтось може зробити в часі війни, в часі якихось інших нападів ворожих, інших таких моментів. Правда, тут говориться, що ми не можемо ні одного волоска зробити білим або чорним. Можемо. Ось сьогодні, дорогі мої, фарбують і чоловіки, і жінки своє волосся, яке тільки кольору нема. Но то не йде мова, бо пофарбувати одно, дорогі мої, але щоб з нашої волі і сили оце волосся стало зразу білим або чорним, ми це так само зробити не можемо. Тому Ісус, дорогі мої, радить в такому випадку казати так, так, ні, ні. А решту все, дорогі мої, від лукавого. Але так сталося, дорогі мої, що все-таки і у наше життя війшла присяга. Присяга на Слові Божому. Коли хрестять дитину, хресний тато і мама, дорогі мої, тримаючи оцю дитину, засвідчують, що вони будуть ту дитину виховувати у вірі християнській, в тому дотриманні, передадуть, дорогі мої, цю віру. Коли ми подивимося, дорогі, на подружжя, двоє молодих різних людей побираються з почуттями любові, вподобання таких інших різних симпатій і всього іншого, дорогі мої, складують присягу, в якій кажуть, що я беру тебе за жінку, за чоловіка, присягаю тобі любов, вірність, чесність подружню, і що не покину тебе аж до смерті. Але минає час, дорогі брати і сестри, і як жінки, так і чоловіки часто відносяться до тої присяги поверхово і забувають про неї, і її порушують. І то, що сказали одне одному, дорогі мої, не просто перед людьми, зібраними в храмі, а поклавши руки на Біблію чи на Святе Євангеліє, присягнули на Слові Божому. А це далеко серйозніше, дорогі мої, бо Бог є всюди присутній, все бачить, все чує. І ми ще не знаємо, як в житті поступимо, але Бог знає, чи ми дотримуємо слова оцієї, дорогі мої, подружньої присяги. І тому людина, дорогі мої, яка не любить іншу людину, вона не пам'ятає слів присяги, не дотримує слів присяги, тільки тому, що це вінчання було побудоване на обмані. Одна із сторін була нечесною. І такий шлюб є не, церква визнає не неважним, дає уневажнення такого шлюбу, дорогі мої, якщо доказується про те, що інша сторона або порушує цю присягу, або в часі вінчання була неправдомовною. Так бачимо, дорогі мої, присягу складує президент на Слові Божому в християнських країнах і в нашій країні. Так, є Конституція, як державний устрій законів, а є Слово Боже, і президент складує присягу, що буде служити там Україні так, так і так, і так, не просто в совісті, а в обов'язку і всьому. І ми бачимо, один із президентів, дорогі мої, складав таку присягу, але її не дотримав, лишив Україну. Зла багато зробив Україні, біди наробив Україні, і він буде перед Богом відповідати, що перед народом його, він є засуджений перед народом формально, але він порушив оцю присягу, яку складав на вірність Україні. Подивіться, дорогі мої, на вірність Україні складують присягу військові. Людина, яка прикликана до війська, яка не присягнула ще, а порушила вже присягу, не відповідає, бо людина не склала військової присяги. І як тільки людина склала військову присягу, вона підпадає, дорогі мої, під закон присяги. Вона може бути засуджена, вона може бути помилувана, вже залежить від тих поступків, які, дорогі мої, людина мала. І тому є такі, як би сказати, присяги, які складуються перед людьми, і які складуються, дорогі брати і сестри, перед Богом. Подивіться, дорогі мої, з іншої сторони на присягу на народження Ірода. Всі танцюють, всі випили, всі радісні, все. І, як бачимо, дочка Іродіани своїм танцем, своїм виглядом, таким трохи напівобнаженим, дорогі мої, привернула увагу Ірода. Що він в тому пориві свого серця, дорогі мої, сказав: я проси, що хочеш, я тобі подарую навіть половину царства свого. Бачите, Потім ми бачимо, що він зблід в якійсь мірі від того, дорогі мої, що вона попросила голову Івана Хрестителя за намовою Іродіани. Він не чекав того, він поважав Івана Хрестителя. Йому стало страшно віддавати такий наказ це виконати. Але, дорогі мої, перед тими гостями, де він публічно дав таку, немов би присягу перед тою молодою танцівницею, дорогі мої, він зробив оце вбивство, оце рішення, за що був і покараний. Чи можна, дорогі мої, присягу порушити? Так, Ірод міг її не виконати. Він міг, до прикладу, сказати так: я тобі обіцяв матеріальні блага, я тобі дам півцарства, але я тобі не обіцяв, що я відберу життя оцього праведника з пустині Івана Хрестителя. Він цього не зробив, він не поборов в собі, дорогі мої, оцього, чим заподіяв оту смерть Івану Хрестителю. І тому є дуже важливим, дорогі брати і сестри, так само побачити. Часто людина на товариствах тверезості може присягати, наприклад, людина, яка любить наркотики, чи людина, яка любить алкоголь, може скласти присягу в страчі чи в іншому місці, дорогі мої, де проходять такі реколекційні моменти з нагоди цієї тверезості. Людина, яка любить випити, може так само рішитися присягнути. Але нею володіє настільки оця похоть, дорогі мої, до наркотиків чи алкоголю, що та людина безвідповідально порушує оцю присягу. І тому ми бачимо, Ісус показує нам, як Небесний Отець дотримує, коли, до прикладу, Адам і Єва згрішили. Іде кара. Вони, дорогі мої, виселені з Едемського саду.
Але одночасно Небесний Отець дає їм надію, що Він їх не лишить, і посилає свого Сина, дорогі брати і сестри, щоби вернути їм, а через них і усім праведникам людям, дорогі мої, вернути той Едемський сад, який ми називаємо раєм. Бачите, Бог дотримує, Бог показує свою любов, Бог показує своє прощення, своє милосердя, немов би своє розуміння, дорогі мої, до тої ситуації, яка склалася з гріхопадінням перших людей. І тому ми можемо побачити, дорогі мої, як поступав Ісус. Його дії, Його навчання. Він не було такого, що Він ранком говорив одно, вечором друге, а обід третє. Дорогі мої. Наука Ісуса, дії Ісуса, особливо чудесні дії Ісуса, були такими, які переконували людей у тому, що перед ними є праведник. Вони ще не знали, хто такий Ісус. Учні апостоли довго були з ним, найближче при різних його діях, і то вони не знали Ісуса. І тому, коли ми дивимося, дорогі брати і сестри, на заповіді, які були дані Мойсею, ви дивіться, як ті заповіді кожна є продумана Богом так, що вона є можлива для виконання людиною. Немає ні одної заповіді такої, якої би людина не могла дотримати, виконати. Кожна із них настільки проста, настільки доступна, настільки зрозуміла, що людина, дорогі брати і сестри, вправі і в силі дотримати. Інша справа, чи людина цього бажає, чи людина старається, чи має до кінця такий повний намір все це дотримати. Тому, дорогі брати і сестри, це, що складування присяги сьогодні увійшло і в наше життя, Воно є в судах, де складається присяга, і в інших таких інстанціях, дорогі мої, де людина каже, потверджує то, на що хоче сказати, так чи ні. Мало би бути так, дорогі мої, що якщо людина настільки чесна, то тоді не треба присягати, не треба доказувати, достатньо сказати так чи ні. І такій людині вправі ми вірити. Бо навіть, дорогі мої, коли людина буде присягати, до прикладу, в суді, може присягати другий фальшиво. Ніби з одного боку розуміє, що прикликує Бога за свідка, бо тому що вже свідчення людей поруч є вичерпане, і тоді людина вдається до тої крайнощі, що хоче, щоб свідком отої присяги був сам Бог. Отут, дорогі брати і сестри, є справа дуже небезпечна. Часто в наших сварках, в наших тих можуть такі виникати речі, і людина буде так, як би сказати, присягати. Друга буде людина, яка страждає, яка потерпіла на честі чи будь-на чому іншому, кляне цю людину, дорогі брати і сестри. І тоді клятьба отої людини є діюча. Чому? Бо людина, яка постраждала, вона є права, вона постраждала. І це стається, дорогі брати і сестри, не раз у судах, де є засуджені, невинно засуджені люди. І тоді та засуджена людина, яка так терпить, яка ніби є навіть покарана, дорогі брати і сестри, не є покарана в очах Божих, а покарана та людина, яка несправедливий зробила наклеп, засуд і все, що тим є пов'язано. Тому, дорогі мої, присягати, як каже Сократ, грецький філософ, людина має своїм життям, своєю чесністю, своїм милосердям, своєю релігійністю, всім тим, дорогі мої, що може свідчити про ту людину, якій не потрібно прибігати до якихось авторитетів, щоб засвідчити. Але достатньо, знаючи таку людину і її життя, ми сприймаємо її як людину праведну, як людину чесну, як людину, якій можна повірити. Молімося, дорогі брати і сестри, щоб Господь в особливий спосіб діяв над нами так, щоб нам вдавалося не прибігати до того, щоб доказувати щось клятьбою, щоб прибігати і божитися, щоб ми могли, дорогі брати і сестри, поступати так, де би ми відчували, що ми виконуємо те, що казав Ісус. Так, так, ні, ні, а третє від лукавого. Амінь. Слава Ісусу Христу!